Водяний млин, якому майже 140 років, є зіркою одного з туристичних маршрутів Миколаївщини. У селі Мигія на Південному Бузі у 1888 році збудували п'ятиповерховий водяний млин з каменю та цегли. Внутрішнє обладнання було надзвичайно передовим. На різних рівнях стояли вальцові млини, дві пари великих французьких жорен, вісім кроподерень, апарат для змішування борошна. Енергію для роботи давала підвісна водяна турбіна потужністю понад 200 кінських сил. За добу на млині переробляли до 50 тонн зерна. Кажуть, що борошно експортували через Одеський порт навіть до Туреччини. На початку ХХ століття замість жорен тут встановили гідротурбіни з електрогенераторами. Відтоді млин перетворився на одну з перших в регіоні гідроелектростанцій і забезпечував світлом панський маєток та частину села. У радянські часи його офіційно включили до локальної енергосистеми, і він працював як ГЕС аж до 2011 року. Попри перетворення, історична будівля млина зберегла свій автентичний вигляд і офіційно визнана пам'яткою архітектури та історії місцевого значення.